Таймырский центр по гидрометеорологии сообщает о фактической погоде на 7 часов местного времени 2 ноября. Температура воздуха в Норильске минус 24 градуса, ветер западный 4,7 метров в секунду. Атмосферное давление 766 миллиметров, относительная влажность воздуха 82%. В аэропорту Алыкель минус 26, северный 5,8. В аэропорту Валек минус 25, западный 4. В Талнахе минус 26, тихо. В Кайеркане минус 26, северо-западный.
У 2003 році відзначалася 50-та річниця Норильського повстання. Ще за рік до цього, шукаючи живих свідків тих драматичних подій, я отримав листа від Наталії Білової, яка народилася в Норильську. Вона писала про свою маму, Анастасію Петрівну Тарнавську. Мала Настуня росла сиріткою. Виховувала її мамина сестра. Виховувала добре: любов до Бога, любов до людей, любов до України. Але подальша доля цієї сільської дівчини здалася такою незвичайною, що я вже тоді вперше завітав до неї. Потім наїжджав не раз. Настуня згадувала нові й нові подробиці своєї молодості. Востаннє ми зустрілись на Великдень 2007 року, коли вона вже відсвяткувала свій восьмий десяток.
Я не вірю, що я живу. Ви знаєте, я так во, як другий раз, як діти десь підуть, то я сама. Та я так во подумаю: Боже милий, яка я щаслива. Я побула на тому світі. Вірите? Якби мені хтось розказав, я би ніколи не повірила, що людина може такі тортури пережити. Але ж я пережила.
Я буду одне робити, а ви друге, та й буде жвавенько так. Цей рік співпали свята і Пасха, і Благовіщення, все разом.
І Римо-католицька Пасха.
Так.
Тоді була теж рання Пасха, в квітні місяці. І там домовилися з хлопцями, аби зібрати святочну їду, паску, яйця, там все, щоб зібрати. І тоді місце назначене привезти фірою. Бо так принести то нема що, то треба, то їх багато. Їм треба багато, щоб вони поїли. І от ми майже цілу фіру, бо то не в одних берете, то заказуєте і тим, і тим, і всі люди дають. Тоді дуже народ помагав нашим повстанцям, дуже народ помагав.
Ой, у лісі на полянці стояли
В 16 років я вступила в організацію ОУН. Мала гарного хлопця, який мене брав за жінку.
Він був заступник голови просвіти, він був всякі, які вистави були, які все, це він всюди був учасником. Він мені завжди мене називав так: «Моя сиріточка дорогенька, моя Настуня, моя сиріточка, ти для мене найдорожча». Він мені говорить: «Ти хочеш вступати в організацію, ти не думай, що так просто. Ти вже не будеш сама собі належати. Ти вже будеш частично належати для України. І то отак. Ти бачиш, які страсти зараз є. Вони ловлять, дуже муки великі дають, ламають пальці, що тільки не роблять. Треба так, або здобудеш українську державу, або згинеш в боротьбі за неї». Ну, однак я подумала і сказала, що я все-таки вступаю. І я вступила в організацію. Я була в Чорному зв'язковою. Це, що треба було секретне, таке секретне, то крім мене ніхто не міг того зробити і перенести, тільки я. І то було таке сказано провідником. Що би не було, хто би не був, но ця, значить, пошта не повинна попасти большевикам в руки, тому що то є дуже конспірована.
У своєму листі Наталка Білова згадувала: перед святами розвозять газети по селах, і їздові частенько показують колишні повстанські стежки, якими ходили у молодості.
У 45-му стали дуже великі облави. В той час зголосився Підвірний Михайло, котрий теж був в нашій сотні. Він зголосився і став стрибком. Тоді називали тих, котрі служили москалям, називали їх стрибки. От все-таки Підвірний вислідив наших хлопців і обкружили ліс. Вони в прохід бункер кинули гранату. І от цього мого чоловіка, Петра, взяли Степового ще живого. Він ще був живий. Його прив'язали за ноги до машини і везли так, щоб люди виганяли дивитися, щоб люди дивилися, що як хто не, котрі ще є в підпіллю, якщо не зголосяться, то всім так буде. А я в той час була 4,5 місяці вагітна. І от це все я бачила. Уявіть собі, які страшні муки, яка біль треба було її перенести.
Хоча після цього довго не потривало, як цей Підвірний тому Вільхівці видав мене. То було, по-моєму, 24 чи 22 квітня. Я точно не пам'ятаю. Кінець квітня то була Пасха. Приходять, значить, до тої жіночки, то теж моя родичка навіть далека. Я саме на ліжку відпочивала. Коли зайшли до хати НКВДисти і Підвірний з ними, НКВДисти тільки його спитали: «Она?» А він подивився, каже: «Да, она». І от мене підняли з ліжка, собирайся, і тоді мене арештували.
Двоюрідну сестру Марію Настуня не бачила більше 10 років. На кожне велике свято вона, як і раніше, йде, або, якщо далеко, їде, щоби віддячити людям за те, що зустрілися їй у складну хвилину, і разом згадати пережиті роки.
Після того мене відвезли у Львів на Замарстинів. І я на Замарстинові на світ привела дитину, дочку Ярославу. Казали так: ми в дітдом віддамо. Я до своєї тети, маминої сестри, котра мене виховувала, звернулася. Кажу: «Тьотю, я не хочу, щоб моя дитинка попала в чужі руки. Я би хотіла, щоб ви забрали мою дитинку». Тьотя моя погодилася. Прийшла і забрали дитину, а мене на етап. І так нас погрузили в товарні вагони і повезли в Норильськ. Везли нас дуже довго, дуже тяжко. По дорозі мучили, виробили таку дирочку там, і треба було в ту дирочку, як селедців було у нас в тім вагоні. І через Єнісей у баржах нас привезли в Норильськ. Нам дали номера на плечі і на коліна. Значить, треба було на лівому коліні і на плечах носити номер. У мене був номер Ж224. І от з тими номерами ми ходили на роботу. На дуже тяжкі роботи. Привезли нас в Норильськ, там такий дітер був і пару таких домиків дерев'яних. А нами збудували город-сад з нами, політв'язнями. Кормили нас дуже погано. Зробиш норму, даєш 600 грам хліба, не зробиш норми — 300 грам хліба. А що це є молодій людині 300 грам хліба на день, коли той хліб тоді був такий, що можна було коники з них ліпити? І баланда. Баланда, тюлька ржава, дуже боліли дівчата, і дизентерія була, і що тільки не було, вмирали. На роботу йдемо, з роботи вже когось тягнемо додому, так як мертвеця. А мертвеців складали, штабелювали на кучу. А потім машина під'їжджала, забирали і возили, яму вирили велику і туди скидали, як смітник. Це було дуже боляче.
Ми не дармували, ми працювали. Ми працювали, ми молились, ми вишивали, от Матінку Божу. Це ми, знаєте, з яких тряпочок тягнули нитки і вишивали отакі Матінки Божі. Не тільки я, і другі дівчата. Ми молились до неї, щоб нам Матінка Божа давала терпіння, сили волі це все перенести, тому що то страшні муки були, страшні тортури були. Ну, але нам Господь допомагав. От я таку вишила собі Матінку Божу, я її дуже шаную, тому що то моя спасительниця.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Владико святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб він був усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недугів, всякого ворожого підступу, і благослови спадкоємство Твоє.
Нелюдський режим табірного начальства об'єднав чоловічі і жіночі зони Норильська. Вони повстали, вигнали ненависну адміністрацію і виклали свої вимоги: скоротити робочий день, збільшити хлібну пайку, дати змогу листуватись з близькими. Прибула навіть комісія з Москви. Щось пообіцяли, але потім по-жорстокому розправилися з беззбройними повстанцями. І знов почалися знущання і допити.
Визвали, ну і мені сказали сісти на стуло. Я не знала, що то стуло підключене током. Мною цей во стрясло, і я не спам'ятала, що зі мною робиться.
Я знаю, чи то я була земліла, чи то я була, ну так як я вже втратила свідомість, і мене забирають в лікарню. Після цього розбиває параліч. Я 7 місяців була паралізована.
Тепер я заснула, в мене оцей сон. Сон, який не пробудається сама людина. Та й вони кажуть, що треба в морг віднести. А естонка лікар, доктор Айна, дай їй Бог здоровечка, якщо вона ще жиє. А якщо нема, то нехай їй буде царство небесне. Вона каже до завідуючої: «Не думайте ее нести, она живая. Вот прослушайте, ее сердце работает. Оно у нее работает, нельзя ее выносить. Нельзя, она спит. У нее», я забула, як той сон називається, що каже, що вона этим сном уснула, вона спить, її нельзя виносити. І от мене лишили. Вона взялась, та доктор Айна, мене лічити.
Вона заставила дівчат, щоб по-українськи написали мені листа, як від дочки. Розумієте?
Від Слави.
Від Слави. От. Ну і приходить і говорить: «Тарнавська, ты должна быть здоровой, потому что на тебя твоя дочь чекает, ждет. Тебя ждет твоя дочь». Вот она написала нам письмо. Но мы по-украински читать не умеем. Мы попросили вот девочку, чтобы она тебе прочла его. І от людина бере, читає мені письмо. «Дорогенька мамочко, я тебе дуже люблю, я тебе чекаю, коли ти до мене приїдеш?»
Усі мають мами, а я не маю, ти так далеко, я тебе так чекаю. Ви розумієте, це був такий удар сердечний, що мені серце розривалося, що як же ж так, я раніше не получала від неї, а тут дитина мені написала листа, що вона чекає мене. От. Я тебе дуже прошу, старайся, щоб ти як скоріше до мене приїхала. І от після того листа, після того лічення мені ліпше, ліпше і ліпше. І так, що я стала, вернулось моє життя по-настоящому, так як розбудили мене.
Я вам скажу, вона дуже добра, я її дуже люблю. Но життя її трошки, знаєте, зломило життя. От. І вона кожному хоче кусочок серця віддати, а воно не виходить. <laughs> На частини їх не розірвеш. Це я колись написала їй такого вірша, поздоровляла, їй було 80 років, і написала: «Матусю рідненька, голубко сивенька, чому зробилась ти маленька? Тому що ти прожила літа своєї долі в тяжкій неволі». І вона дуже плакала, <laughs> що я так цей саме.
Я, пане Михайло, сидіти даром не можу. Мене, ну як вам сказати, колись казали, пси кусають. Я мушу щось длубати, щось робити. Інакше, ну але по суті діла так повинно бути. Жінка повинна все вміти. Робить, не робить, а вміти повинна все. Ну, ви вже що тепер кладете? Барабольку?
Барабольку кладу.
Боже, я ще в свій город. У мене є люди, які мене, ну як, я знаю, чи поважають, чи як, а я їх теж дуже поважаю. Отаке. Таке моє життя. Діточок маю, онуків маю, правнуків маю. Скажіть, чим я не багата? Маю таку внучку в Черкасах. Дзвонить і довго говорить. Каже: Оксанку, тобі прийдеться багато платити. А вона каже: бабусю, а мені дорожчий твій голос, чим гроші. Приємно? Борщу. О, Барчик мій, мій песик маленький, прийшов до баби, прийшов.
А лапку хай дасть.
Дай лапу, дай лапку мені. Добрий день, добрий день. Все, файний песик, дуже файний, я люблю це. Але ти сьогодні не приходив снідати, не приходив. А я маю для тебе.
Пам'ятаєте, добрий день, добрий день. Добрий день. Як ви? Як ви маєтесь?
А помаленьку.
Тримаєтесь?
Тримаюся потрошки. Зночі дзвонила моя, каже, звідти, з Італії.
Так.
Ага.
Та й що казала?
Ну, то вона більше з Марину говорила, чим зо мною. Ага. Зо мною лиш так запитала, лиш чула, що би я, каже, лиш голос.
От так я потрошки, потрошки, і я відійшла від параліча. Находиться чоловік з мого села, Кіт Володимир Васильович. Приходить той Кіт і питає, хто є з нашого району. А там були з Лопушної дівчата і говорять: є з Суходолу Настуня Штельмащина, бо на нас колись казали Штельмащина, Тарнавська. А він каже: правда, а він знав мого чоловіка дуже добре. Він дуже добре знав мого чоловіка, чоловік мій був у повазі дуже великий. І він каже, але вона, каже, паралізована, вона не ходить. А потому мене як інваліда хотіли відправити в Красноярськ, інвалідний дом, бо написали листа до моєї тьоті, щоб тьотя, як хоче, щоб мене забрала.
А тьотка відмовилась, каже, взяли здорову, я, каже, її дитину забрала з лагеря, а тепер ще її буду, цей, зробили інваліда, то беріть і годуйте. І тут Кіт приходить. Приходить і каже, я її заберу, дам розписку, що я її буду до кінця життя кормити, о, значить, на своїй живині візьму. І так він став мені чоловіком. І от я з Володією маю двоє діточок, Наталю і Ігора. Володя, правда, вже помер. Оце ви їздили в Снятин, оце він там, в Снятині.
Тепер я вам розкажу. Бачите, і в лікарні були знущателі над нашими дівчатами. Як тільки дівчинка, та не тільки одна в мене Наталочка, то ще дві дівчинки теж, то вони видьоргували ножку, щоб калічка була. І в неї на 5 сантиметрів ножка коротша. Так, мої дорогенькі, є шрам, є же видно, як робили цей документ, мені не дали на руки.